Вітаю, дорогі мої друзі! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню. Сьогодні буду за вашими проханнями готувати смачні котлети без м'яса і легенький поживний салат. Сподіваюся, вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. Тому що все, як завжди, легко, просто із тих продуктів, які завжди є у кожної господині. Цибулю я нарізаю невеличким кубиком. Обсмажую на невеликій кількості олії до злегка золотистого кольору. А тим часом я підготую гриби. Сьогодні я взяла декілька печериць і наріжу також невеличким кубиком. Але дивіться, якщо у вас грибів немає або ви не любите, нічого страшного, можете не додавати. Або якщо маєте для більш насиченого смаку, можете взяти сушених грибів, запарити, подрібнити і також обсмажити з цибулькою. Відправляю подрібнені печериці до цибулі, яка вже встигла підзолотитися, поки не випарується весь сік з грибів. Нехай трішки охолоне, а я тим часом підготую фарш для котлет. Подрібнюю всі овочі так, щоб було зручно відправляти до м'ясорубки. Сьогодні в мене це смачна соковита морквочка, білокачанна капуста. Я це все пропускаю через м'ясорубку. За цей час в мене вже гриби трохи охолонули, і я також гриби пропускаю через м'ясорубку. Очистила дві таких досить великих картоплини і нарізаю такими шматочками, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. Все, в принципі, основні продукти готові. Поки я все підготовлювала, у мене паралельно відварювався круглий рис. Використовуйте саме круглий і варіть до готовності. Я нічим його не заправляла, просто зварила у воді рис до готовності. Додала сухого чеснику, або можете взяти свіжий, сіль та перець за смаком. Я ще люблю додавати в такі котлети приправу до м'яса. Вона надає такий, знаєте, цікавіший смак для цих котлет і, мабуть, стають такими поживнішими. Тоді відчувається якийсь присмак м'яса. Перемішую все і додаємо борошно. Я відразу все не додаю, додам частинку, перемішаю і дивлюсь по консистенції. Вам потрібно довести до такої консистенції, що коли ви вимісили фарш, кулька тримала гарну форму. Дивіться, я руки навіть не змочую у воді, але бачите, як кульки гарно формуються і тримають форму.
Посипаю все панірувальними сухарями, у мене був батон, я його підсушила і перебила в блендері. І обсмажую на гарно розігрітій сковорідці в олії до готовності. Смажу на середньому вогні. Їх потрібно гарно просмажувати приблизно по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони, тому що ми використовуємо сирі овочі, і капусточку, і картоплю, потрібно, щоб все гарно приготувалося. Для мене особисто в піст така котлета – це як паличка-виручалочка. Якщо ви не хочете смажити в олії, хоча ці котлети не втягують лишній жир, повірте, готувала неодноразово і нам дуже подобається. Можете запекти і в духовці, зробити такими кульками, змастити зверху олійкою і запекти до готовності в духовці, теж буде дуже смачно. І приготуємо салат. Я взяла свої улюблені солоні огірочки, нарізала досить великими кусочками. Додаю сюди подрібнену цибулю, якщо маєте, візьміть червону, а ні, то й звичайна підійде. І запекла червоний бурячок. Я люблю для салатів буряк саме запікати. Нарізала досить великими кубиками. І готую заправку до салату. Взяла ложку меду, гірчиці, оливкова олія, ну і, звичайно, сік лимону. Це все перемішую і заправка готова. Забулася сказати, що ще потрібно додати в заправку сіль. Заправляємо салат і можна насолоджуватися. З цієї порції виходить досить велика кількість котлет. Подавайте з будь-яким гарніром, а я люблю, тому що ця котлета мені нагадує гарнір, я люблю подавати її саме з салатом. Або ось такий свіженький салат з молодої капусти, з квашеної капусти, або такий, як я сьогодні вам запропонувала. І у вас вийде поживний обід чи вечеря без м'яса, без якихось незвичайних продуктів. Все легко, просто і швидко. Я сподіваюся, друзі, що ви приготуєте, вам сподобається, або напишете про результат мені в коментарях, сподобались вам такі котлети без грама м'яса чи ні. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!